Друзі, вітаю в ефірі з Вашингтона «Голос Америки» Українською. Виходимо в ефір з нашими щоденними брифінгами, як завжди, з понеділка по п'ятницю о 18-й за Києвом. Говоримо про найважливіші заяви і рішення, які стосуються безпосередньо України, Сполучених Штатів, Європи і не лише. Мене звати Юлія Ярмоленко. Якщо ви дивитеся цю трансляцію наживо на Фейсбуці або Ютубі, в коментарях маєте нагоду поставити мені та моїм колегам запитання. Ми спробуємо на них відповісти впродовж нашого 30-хвилинного ефіру. Також не забувайте писати, звідки ви нас дивитеся. Завжди дуже важливо і приємно знати, де є наша аудиторія. І сьогодні в програмі будемо говорити про низку важливих тем, про нові обвинувачення проти колишнього президента США Дональда Трампа. Будемо говорити про річницю виведення військ з Афганістану. Будемо говорити також про падіння рубля і чи може це сповільнити російську війну проти України. Але розпочнемо знову ж таки із новин про російський масований ракетний удар. Ми знаємо, що рано вранці 15 серпня Росія знову завдала масованого ракетного удару по Україні, по низці регіонів. І цього разу ракети націлились, зокрема, і проти західних українських областей. У Луцьку ракети потрапили у промислове підприємство. Відомо про те, що загинули люди, троє людей на цю мить. У Львові атака вразила житлові будинки, поранення отримали 19 за оновленою інформацією. Вибухи також лунали на Хмельниччині, на Черкащині, а в Дніпрі через атаку спалахнула пожежа на промисловому підприємстві. І поранення дістали двоє людей. Кілька реакцій на цю мить від оглядачів, журналістів, від дипломатів, зокрема Джеймс Вотергаус, це кореспондент BBC в Україні. Він звертає увагу на те, що минулої ночі запустили 28 ракет, і Захід, каже він, часто почувається дещо захищеним від дій, від війни, але війна торкається всієї території України. І він звертає увагу на те, що Росія зараз посилює авіаудари по місцях, які вона не може окупувати. Джим Робертс, журналіст і оглядач, говорить про те, що Росія продовжує атакувати цивільні цілі в Україні. Вночі атаки були спрямовані на Львів. Матія Неліс, це політичний аналітик із Німеччини, говорить про те, що те, що росіяни називають, так би мовити, точним ударом, створив 9-метрову воронку біля дитсадка у Львові. Він також в іншому твіті пише про те, що український міністр оборони назвав IRIS-T, Марс-2 та інші засоби, як «Леопард», справжніми символами дружби між Україною та Німеччиною. І він, Матія Неліс, сказав, що настав час для багатьох у Берліні почати усвідомлювати, що військова допомога Україні – це не благодійність, це в наших інтересах, це Важливий довгостроковий інструмент у відносинах Німеччини та України. Мелінда Сімонс – це посолка Великої Британії в Україні, яка зараз перебуває у Львові. Вона каже про те, що минулої ночі повітряна атака на Львів, удари по західній частині міста. І вона звертає увагу на те, що Львів надзвичайно гарне місто, але воно, як і інша територія України, піддається атаці. Але Мелінда Сімонс каже, я могла би ретвітнути фотографії пошкоджень, натомість я вирішила опублікувати нагадування про те, яку красу Росія прагне знищити. Ми будемо стежити також за іншими реакціями тут у Вашингтоні. Сьогодні буде брифінг Ентоні Блінкена, держсекретаря Сполучених Штатів. Сподіваємося, більше реакцій, але також більше рішень щодо того, що можуть зробити Сполучені Штати, щоб допомогти захистити українські міста по всій Україні. І до американських новин. Сьогодні найбільша, напевно, новина тут, у Сполучених Штатах, те, що велике журі присяжних штату Джорджія оголосило обвинувачення колишньому президенту Сполучених Штатів Дональду Трампу та ще 18 особам у ймовірних спробах скасувати результати виборів 2020 року. Це вже четверте кримінальне обвинувачення проти колишнього президента за 4 місяці в 4 різних штатах Сполучених Штатів. І лідери демократів назвали це доказом того, що ніхто не стоїть вище закону. А відомі республіканці і впливові республіканці кажуть, що нове чергове обвинувачення проти Дональда Трампа – це політично вмотивована дія проти кандидата на виборах 2024 року. Більше про те, в чому суть цих обвинувачень, які вони мають значення, поговоримо з моєю колегою Тетяною Ворожко, яка приєднується до ефіру. Таня, привіт.
Вітаю.
Таню, якщо ми говоримо про ці четверті кримінальні обвинувачення проти колишнього президента Дональда Трампа, в чому суть конкретно цих обвинувачень і хто іще оголошується або кому іще висувають обвинувачення?
Ну, дивіться, так як ти сказала, що це є звинувачення, висувається проти Дональда Трампа та ще 19, ще 18 осіб. До них входить, наприклад, адвокат Дональда Трампа Рудольф Джуліані або колишній керівник апарату Марк Мідоус. А вони обвинувачуються в організованій злочинності з метою скасувати результати виборів, змінити результати виборів. А окружна прокурорка округу Фултон, штат Джорджія, Фані Вілліс, розпочала це розслідування ще в лютому 2021 року, коли стався виток розмови між Дональдом Трампом та особа, яка займається, головна особа, яка займається в штаті Джорджія виборами, Бредом Раффенсбергером. І під час цієї розмови можна почути, як Дональд Трамп тисне на цього державного службовця, а намагається його переконати знайти додаткові десь там до 12 тисяч голосів і навіть йому погрожує, щоб змінити результати в цьому штаті на користь Дональда Трампа. Нагадаю, що з невеликою перевагою там переміг президент Джо Байден, і якщо б ці 12 тисяч голосів були знайдені, то всі 16 голосів виборників, вони перейшли б до Дональда Трампа, і це значним чином змінило загальний результат виборів. І оце, власне, розслідування тривало 2,5 роки і обернулося цим таки досить значним обвинувальним висновком. Давайте послухаємо.
Today, based on information developed by that investigation, a Fulton County grand jury returned a true bill of indictment, charging 19 individuals with violations of Georgia law arising from a criminal conspiracy to overturn the results of the 2020 presidential election in this state.
Сьогодні на основі інформації, отриманої в ході цього розслідування, велике журі округу Фултон висуває обвинувачення, звинувативши 19 осіб у порушеннях законодавства Джорджії, пов'язаних із злочинною змовою з метою скасування результатів президентських виборів у цьому штаті в 2020 році. Обвинувальний висновок містить 41 пункт злочину та має 97 сторінок. Пам'ятайте, що усі обвинувачені в цьому обвинувальному акті вважаються невинними.
The indictment includes 41.
Очевидно, що поки не буде встановлена вина, всі ці особи вважаються невинними. Вона сказала про 41 пункт обвинувачення і 19 осіб. Маю підкреслити, що проти жодної особи в цьому обвинувальному висновку не висунуті всі 41 пункт обвинувачення, але проти багатьох висунуто кілька. І от, власне, що стосується Дональда Трампа, то проти нього висунуто 13 пунктів обвинувачення. До них входять такі пункти, як закон про рекет, порушення закону про рекет, я трошки пізніше на цьому зупинюся, підбурювання державного службовця з тим, щоб він, скажімо так, зрадив своїй присязі, змові з метою підробки документів, змові з метою представити особу як державного службовця незаконно, або змові з метою надіслати фальшиві документи. І от всі 41 пункт обвинувачення, вони охоплюють такі 5 основних дій. Перша дія – це неправдиві свідчення союзників Трампа, включно з Руді Джуліані, про, скажімо так, що вибори були фальшивими, і яким чином були фальшивими перед законодавцями штату Джорджія. А далі це тиск на працівників виборчих комісій, тобто це є конкретні особи, які є постраждалими в цій справі. А також це дзвінки Дональда Трампа, Бреду Раффенсбергеру, іншим державним службовцям. А крім цього, це охоплює втручання в виборчу систему одного округу, округ Кофі в штаті Джорджія. Там не були змінені результати, але це були оприлюднені дані виборців, тобто це так само створювало певні ризики. Ну і останнє – це створювання, скажімо, змови з метою створити альтернативний список виборників від штату Джорджія, але також це було і в інших штатах, як ми знаємо, в справі Джека Сміта в окрузі Колумбія. І ми бачимо, що ця справа є дещо подібною до цієї справи в окрузі Колумбія, але якщо там було обвинувачено лише Дональд Трамп і ще 7 змовників і 4 пункти звинувачення, то тут ми бачимо набагато більш велику справу, набагато більше обвинувачених, всього їх 19, більше сторінок і більше пунктів обвинувачення.
Так. Таню. Таню, ти вже про це трошки згадала. Прокуратура Джорджії обрала досить креативний, як кажуть аналітики, підхід у цій справі, використавши для побудови обвинувачень закон про корумповані та рекетирські організації. Розкажи про цей закон і як це дотично до того, у чому звинувачують Трампа, але також як реагує, власне, Дональд Трамп на ці звинувачення.
Ну, я зразу скажу, що адвокати Дональда Трампа негайно видали заяву, в якій назвали те, що відбувається в штаті Джорджія, абсурдним. А вони сказали, що це обвинувачення, воно є поспішним, тобто воно не є достатньо вагомим, і те, що свідки, воно базується на доказах, показах свідків, які переслідують свої власні політичні або персональні інтереси. Ну, Дональд Трамп, звичайно, критикує, називає це політичним переслідуванням, а також особисто атакує безпосередньо окружну прокурорку, що він робив, до речі, і раніше. А що стосується цього закону, англійською це RICO, і він був прийнятий для того, щоб переслідувати там гангстерів, торговців людьми, тобто організовану злочинність, але далі він використовувався в такому більш розширеному форматі, і він дозволяє, скажімо так, переслідувати за багатьма різними пунктами обвинувачення, об'єднуючи їх в одну справу, в один порушення одного закону, коли група осіб здійснює ці злочинні дії різноманітні з метою досягнення однієї мети. В даному випадку це скасування виборів, результатів виборів. І от, власне, ця окружна прокурорка, вона дуже активно використовує цей закон і в інших справах.
Таня, якраз один із наших глядачів попросив роз'яснити, що таке закон Ріко, але також він питає про те, Amazing Johnny питає про те, чи правда, що Трамп залякував свідків по цій справі? Можеш щось додати до цього?
Ну, навіть в цій розмові про коли можна почути щодо не свідків, тобто як йдеться про те, що він залякував і тиснув на представників виборчої комісії, щодо свідків вони, в принципі, поки що захищені, але існують побоювання щодо того, як буде далі тривати процес в цій справі та в інших трьох справах, чи будуть там свідки захищені. І, власне, з тим, це одна з причин, чому ці справи, і в цю справу суддя говорить, що вона хоче провести якомога швидше. Вона обіцяє, що ця справа буде розглянута за 6 місяців. Ми не знаємо, чи дійсно це станеться. І ще хочу сказати, що от саме по цьому закону, по закону Ріко, це найбільший пункт звинувачення, і за ним загрожує 20 років в'язниці, до 20 років в'язниці.
Таня, дякую тобі дуже, що роз'яснила всі ці подробиці. Будемо стежити за тим, як розвиваються справи, чи як розвиваються події щодо усіх справ, пов'язаних із колишнім президентом США Дональдом Трампом. Дякую дуже. На зв'язку була Тетяна Ворожко, моя колега. Друзі, дякую вам дуже за активність. Бачу, що дивиться нас Київ рідний, Львів, Херсон вітає, Харків на зв'язку, Суми також дивляться, Прикарпаття, Донбас, Первомайська, інші також міста і країни. Якщо у вас є ще якісь запитання, то обов'язково їх ставте. Я думаю, що можемо перейти до іншої, теж дуже важливої теми сьогоднішньої програми. Ми знаємо, що Центральний банк Росії сьогодні, 15 серпня, на надзвичайному засіданні вирішив різко підняти облікові ставки до 12%, щоб стримати обвал російського рубля. Причина такого кроку, як ви знаєте, стало падіння обмінного курсу в Росії до понад 100 рублів за один американський долар. Рубль втрачає ціну в умовах величезного зростання витрат Москви на війну проти України. Але чи може така ситуація в економіці вплинути на дії Путіна і сповільнити російську війну проти України? У цьому допоможе нам розібратися наша економічна оглядачка Оксана Бедратенко, яка приєднується до ефіру. Оксана, привіт.
Вітаю, Юля.
Оксано, перш за все, давай розберемося, які причини падіння рубля. Чи можна говорити про те, що американські західні санкції нарешті почали працювати?
Так, Юлія, ми бачимо, що рубль сьогодні трохи відіграв в курсі після того, як ти вже зазначила цих надзвичайних кроків Центрального банку, але в Америці, на Заході, оглядачі кажуть, що слабкість рубля триватиме. І вони вказують на дві причини. Перше, це те, що після бунту Пригожина, після спроби повстання бойовиків Вагнера, росіяни почали виводити валюту з країни, тобто більше попит на долар, менше попит на рубль. Друга причина, яку називають оглядачі, це те, що Путін більше не може отримувати надприбутки від торгівлі нафтою. І тут важливо розрізнити теперішню ситуацію з падінням рубля, яке було на початку повномасштабного вторгнення Росії до України. Тоді також рубль подолав бар'єр в 135 рублів за 1 долар. Однак за рахунок зростання світових цін на нафту це падіння швидко відігралося. Як в знаменитій фразі американського сенатора Джона Маккейна, який ще в 2014 році назвав Росію бензоколонкою, яка видає себе за державу і якою керує мафія. І тепер аналітики вказують, що, можливо, це вже не так, можливо, Росія не є навіть бензоколонкою для світу. Так, експерт Міжнародного інституту фінансів Робін Брукс у своєму твіті показує графік, де зростають ціни, світові ціни на нафту, а курс рубля падає. Ось що він твітує. Він каже: колеса злетіли з фортеці Росія. Рубль, який зазвичай коливається разом із світовими цінами на нафту, як колись Джон Маккейн назвав Росію бензоколонкою, що прикидається країною, рубль падає, а світові ціни на нафту ростуть. Фактично, також про вплив цієї ситуації говорив моєму колезі Андрію Гетьману і британський економіст Тімоті Еш. Давайте послухаємо його.
Fundamentally, it's because of the war and because Western sanctions, the $60 oil price cap is beginning to work.
Здебільшого це через війну, через західні санкції. Ліміт ціни на нафту працює. Очевидно, росіяни втратили близько 50 мільярдів доларів на рік газового експорту до Європи.
Russia's lost obviously its gas export to Europe about $50 billion a year.
Тому експорт значно впав.
So on the export side, there's been a really significant drop.
А за імпорт Росія платить значно більше через санкції.
And on the import side, Russia's paying a lot more for its imports because of sanctions, and the current account deficit is reduced, sorry, current account surplus is reduced by about 85%.
Зазвичай вони можуть використовувати резерви, щоб захистити валюту. Але тепер багато резервів заморожені, тож менше доступу до грошей. Таким чином, ми зрештою бачимо вплив війни на економіку.
So, you know, the fundamental
Знаєте, щоб не казали про те, що долар втрачає роль резервної валюти, коли казати про китайську чи індійську валюту, це не тверді валюти.
Difficult. Russia flight. You see that from the countries like Turkey, the UAE, in Central Asia and Transoxiana.
Якщо Росія захоче деталі для дронів купити в Латинській Америці, вони хочуть долари.
And normally
Юлія, ще я хотіла додати, що активно експертна спільнота обговорює це падіння, але офіційних реакцій від Америки наразі не так багато. Ми бачимо тільки один коментар міністерки фінансів США Дженет Єлен, яка також наголосила на тому, що санкції працюють. Але, звичайно, ця реакція дуже відрізняється від бурхливої реакції, яка була на попереднє падіння рубля. Ми пам'ятаємо, що в березні 2022 року Джо Байден у Варшаві заявив, що рубль через санкції перетворили рубль на руїни. Він виграв гру слів «Ruble reduced to rubble». Тепер же ми бачимо, що в своїх реакціях Білий дім достатньо обережний, але сподіваємося, що згодом буде також офіційна реакція США на це.
Оксана, дуже важливе питання в цьому контексті. Наскільки цей курс рубля чи падіння курсу рубля може свідчити про глибинні проблеми чи слабкості у російській економіці?
Так, Юлія, зараз російський центробанк намагається врятувати обличчя і говорить, в Росії говорять про те, що слабкий рубль, в принципі, може бути навіть корисний для того, щоб зменшити дефіцит бюджету, адже експортні надходження, які надходять в валюті, вони перераховуються в рубль, цих рублів більше, є чим покривати соціальні виплати. Однак, як, наприклад, каже той же самий Тімоті Еш, згодом буде вибір стояти перед російською владою, куди витрачати ці гроші, чи фінансувати війну, чи фінансувати соціальні виплати. Давайте послухаємо, що каже Еш з цього приводу.
increased interest rates means less growth. So it's a trade-off between growth and inflation.
Збільшити ставку означає зменшити зростання. Це компроміс між ростом та інфляцією.
There are no easy kind of solutions for the Russian policy elites.
Для російської політичної еліти легкого рішення немає. Для них ситуація складна і лише погіршиться.
They're in a difficult situation. It's going to get worse the longer the war goes on.
Також треба буде зробити складний вибір.
They have increased interest rates, less growth, or they suffer inflation.
Більше витрат на війну означатимуть менше соціальних витрат.
Ultimately, difficult choices will have to be made.
І зрештою російський споживач страждатиме через це. Більш слабка валюта збільшує надходження в рублях від експорту, тому дефіцит бюджету виглядатиме менше.
Guns versus butter, the more spending on the military, the less spending is going to be for social spending.
Це такий штучний метод, щоб мати більше грошей на соціальні витрати.
And ultimately, I think the Russian consumer will eventually suffer because of it. Well, ultimately, the weaker currency means the ruble value of dollar lower, right?
Але інфляція погіршує рівень життя, тому війна шкодить російській економіці. Легких рішень немає.
So deficit will look lower.
Реальність в тому, що росіянам складніше через те, що вони роблять в Україні.
Оксано, Тімоті Еш каже, що війна шкодить російській економіці, але чи може слабкий рубль, якісь шкода економіці чи навіть слабка економіка вплинути на здатність Росії продовжувати цю війну проти України?
Це складне питання, адже ми бачимо, що в довгостроковій перспективі так потрібно буде обирати, чи фінансувати війну, чи фінансувати соціальні виплати. І також ще одне питання – це те, що нестача експортних надходжень, нестача доларів обмежує здатність Росії закуповувати потрібні, наприклад, для військового призначення якісь складники для дронів або інші речі, які вона мусить закупити за кордоном для ведення війни. Хоча варто зазначити, що ці закупівлі також обмежують і санкції. Тобто вплив, як зазначають аналітики, є, але це більше довгострокова перспектива. З іншого боку, хочу ще сказати про Брукса, якого я вже цитувала. Він порівнює ситуацію в Росії і в Україні. Тобто в той час, як Росія мусить підвищувати ставки, охолоджувати свою економіку, Україна зменшує ставки, що є позитивом для економіки. І якщо ми маємо цей твіт Брукса, можна його показати, про те, що помінялася ситуація.
Угу. Так.
Він пише «Tables have turned», і зараз є позитивні економічні новини для України. Financial Times, наприклад, написав, що зараз дуже гарний є попит на українські облігації, тобто інвестори оптимістичні.
Угу.
Звичайно, це контрастує з Росією, де інвестори виводять кошти.
Безумовно, Оксана, дякую тобі надзвичайно за те, що допомогла розібратися в цій непростій ситуації. Отже, Оксана Бедратенко, наша економічна оглядачка, була на зв'язку зі студією. Дякую тобі, Оксана. Друзі, можемо перейти до наступної теж важливої теми, про яку ми сьогодні хочемо поговорити. Сьогодні друга річниця відтоді, як бойовики Талібану увійшли до Кабулу і, по суті, отримали контроль над Афганістаном після того, як Сполучені Штати та НАТО завершили виведення своїх військ із цієї країни. Сьогодні таліби оголосили 15 серпня днем перемоги над США. 2021-го швидкий наступ талібів, по суті, унеможливив евакуацію та лишив на призволяще десятки тисяч союзників Сполучених Штатів, які роками співпрацювали та допомагали американським військовим. Як це вплинуло на геополітичні позиції США? Що відбувається зараз із тими людьми, які допомагали американським військам? Про це можемо поговорити із моєю колегою Іриною Соломко, яка розбиралася у темі. Ірино, дякую, що приєднуєшся до ефіру.
Вітаю, Юлю.
Отже, Ірина, яка зараз ситуація через 2 роки? Яка ситуація зараз в країні і яка ситуація з тими людьми, які роками допомагали Сполученим Штатам, опинилися у небезпеці після виведення американських військ і намагалися з усіх сил отримати якийсь шанс виїхати із країни?
Так, Юлія, ситуація насправді не є простою, тому що якщо навіть подивитися на момент падіння Кабулу, тобто на 15 серпня 2021 року, то на ці спеціальні візи, які були спеціально запроваджені для союзників та Сполучених Штатів, про які ти сказала, тобто людей, які співпрацювали з Америкою та з військами і допомагали впроваджувати демократію в країні, так от на момент падіння Кабулу на ці візи подалося 81 тисяча людей, і от згідно з даними неурядових організацій, 96% були left behind. Тобто американці дуже люблять цю от фразу, да, були залишені позаду, грубо кажучи. Тобто вдалося вивести лише близько там 4 тисяч людей. Це були якраз ці останні літаки, які залишали Кабул. Ми всі пам'ятаємо ці жахливі кадри, коли просто вантажні літаки були наповнені людьми. І мені вдалося, насправді, готуючися до ефіру з тобою, і до програми сьогоднішньої, поспілкуватися з одним з таких от афганців, який був на одному з останніх цих літаків зі своєю родиною. Він справді говорив, що було дуже-дуже важко, але для цих людей це була єдина можливість вижити. Та? Тому що якщо і навіть американці говорять, які працювали з цими перекладачами і з воєнними, відповідно, що в перші кілька місяців, тобто таліби, які от коли вони знаходили цих людей, коли вони знали, що дізнавалися, що вони співпрацювали з владою або, відповідно, були в афганській армії, вони їх просто вбивали. Тому що, повертаючись до цифр, тобто ситуація для цих людей було дуже важливо виїхати. На жаль, в силу різних причин не було цього зроблено. І зараз, от за даними Держдепу, на жовтень минулого року в черзі на візи це було 131 тисяча, але за даними, знову ж таки, неурядових організацій, вони приблизно підраховують, що в цілому мова йде про 340 тисяч людей. І щороку десь даються до там 11 тисяч віз. Це от за 2022, наприклад, рік було. У 2021 року було навіть менше, десь 8 тисяч таких віз було видано. Тобто з такими темпами, з таким темпом подання віз, мова йде про те, що їх будуть розглядати близько там 31 року, і це дуже величезний строк, і, звичайно, це дуже впливає на ставлення афганців до американців.
Угу. Ірино, якщо ми говоримо про ситуацію дворічної давнини, як такий досить хаотичний вихід американських військ вплинув на позиції США загалом у світі, і чи вплинув цей досвід на те, як Сполучені Штати відповіли на російське повномасштабне вторгнення в Україну?
Так, якщо говорити про те, як вплинуло це на позиції американців, якраз от насправді американці, колишні військові, і я теж можу сказати, що серед них і мій чоловік, він воював в Афганістані, і от він якраз отримав дзвінок від свого колишнього перекладача, який сказав: я переховуюся зараз в горах, зі мною моя родина, допоможи мені виїхати, ви обіцяли нам вивезти нас. На жаль, А він не встиг допомогти перекладачу, він був вбитий, його родина зараз в Пакистані, це дві жінки його, так, і старший син зараз намагається все ж таки отримати ці спеціальні візи P1, P2 для того, щоб все ж таки приїхати до Сполучених Штатів. І вся ця ситуація, вона дуже сильно підриває і довіру афганців, да, до Сполучених Штатів, і, звичайно, допомагає Росії використовувати свої наративи, кажучи, що подивіться, та, Сполучені Штати, вони вас використали, просто використали та поїхали, ви зараз лишаєтеся один на один з цією ситуацією. І, на жаль, такі люди, вони розчаровані, так, вони є такі вже випадки, які опиняються в Москві. І зараз ви можете про це почути, тому що от одна з людей, з якою я спілкувалася, вона волонтерка, вона колишня викладачка англійської мови на одній з баз у Кабулі, вона якраз розповідає про такий випадок.
I just see these Afghans that I know posting on like Instagram and Facebook, like at the rally, taking selfies.
Просто бачу цих афганців, яких я знаю і які пишуть в Інстаграмі, Фейсбук про мітинг, роблять селфі.
Putin's such a great guy. And I was horrified, obviously.
Путін такий чудовий хлопець. Я була нажахана цим.
And I remember like texting with one of them and I was like, what, like, how did you end up there?
Пам'ятаю, як переписувалася з одним із них.
What's going on? And he was immediately very defensive and, well, the United States is one to talk.
Писала, як ти там опинився, що відбувається? І він відразу зайняв дуже захисну позицію.
Like, you guys, look what you did to us in Afghanistan.
Мовляв, подивіться, що ви зробили з нами в Афганістані.
Like, how can you judge me for being in Moscow?
Як ви можете мене судити за те, що я в Москві?
Moscow is my new home. And it was like he couldn't escape to Turkey.
Москва – мій новий дім.
I just see these Afghans that I know posting.
Просто бачу цих афганців.
Ірино, що розповідають тобі самі афганці щодо цієї ситуації?
Так, вони насправді підтверджують, афганці, інформацію, яка була в медіа, про те, що Росія, використовуючи цю ситуацію, не лише, ну, тобто американці, афганці просто приїжджають так до Росії і підтримують публічно Путіна, але, на жаль, за їхньою інформацією, все ж таки Росія дуже активно вербує колишніх от спецназівців, та, які от залишилися живими, або, наприклад, поїхали теж от одна з таких от шляхів, як вони врятувалися, вони, наприклад, виїхали в Іран або Пакистан, і там же Росія з ними працює, відповідно, вербує для того, щоб вони воювали проти України на боці Росії. І теж от наші колеги з афганської служби, вони, наприклад, говорили, що працюють, є на такі випадки, да, що не лише проти України воюють, але є і випадки, коли афганці воюють на боці України, тобто вони в деякою мірою все ж таки залучені в цей конфлікт зі зброєю в руках і досить часто по різні боки лінії розмежування. Тому не, тобто, але повертаючись до того питання, як насправді Сполучені Штати, да, як це вплинуло на те, як Сполучені Штати відреагували на війну, це
Угу. Так. У нас буквально хвилина лишається, якщо зможеш це вмістити, було б чудово.
насправді, от якраз вони сумнівалися, що Україна вистоїть, та, тому що вони дуже вірили, що Афганістан буде триматися, та ніхто не вірив, що за кілька місяців просто Україна буде знищена, та, яку вони будували. І тому були побоювання для початку, чому так довго Сполучені Штати вступали в цю всю історію, евакуювали своє посольство, не повторюючи ці помилки, які вони бачили в Кабулі, зберегти своїх людей та і подивитися, як буде ситуація розвиватися. Тому насправді той досвід був надзвичайно критичним в контексті того, як Сполучені Штати відреагували.
Ірина, дякую тобі дуже. Також сьогодні в програмі «Час Тайм» о 22-й буде твій більший матеріал, де ти зібрала свідчення і афганців, і позицію Сполучених Штатів, і все, що пов'язано, власне, із річницею і виведення військ, і приходу до влади Талібану. Сьогодні о 22-й дивіться широкий матеріал Ірини Соломко про цю ситуацію. Друзі, дякую вам дуже за вашу активність. Бачу, є багато коментарів. Також на сьогодні на всі питання відповісти не зможу, але завтра у програмі «Брифінг» о 18-й, як завжди, за Києвом, спробую відповісти на все, що сьогодні покрити не вдалося. Ще раз дякую вам дуже за активність. Сьогодні також в програмі «Час Тайм» о 22-й будемо говорити і про головні заяви, які пролунають на прес-конференції Ентоні Блінкена, яка розпочинається вже зараз, але також про інші важливі теми, які стосуються України. Тому не пропустіть. Побачимося і в «Час Тайм», і в брифінгу завтра. Па-па.
Завантажте мобільний додаток Голосу Америки. Додаток дозволяє автоматично обходити блокування завдяки вбудованому VPN-сервісу. Читайте новини, дивіться інформаційні програми та відео, а також слухайте подкасти Української служби Голосу Америки.